Вітаю! У цьому відео я хочу показати вам, як зробити корисну річ із втулки з-під фольги. Для цього мені знадобиться акрилова фарба. Нанесіть її на весь тубус і дайте час просохнути. Ось і тримач готовий. Можна протягнути мотузку і підвісити його. Але я хочу зробити його більш зручним. Для цього потрібно вирізати 4 кружечки з картону на 1-2 см більше, ніж паперові рушники. У двох з них вирізаємо серединку, щоб потім приклеїти тубус. Далі оформлюємо фетром. Для цього вирізаємо дві частини, верхню по діаметру кружечка, а нижню із запасом на бокові частини. Далі всі частини між собою склеюємо. Клеїмо до фетра та добре розгладжуємо. Для того, щоб бокова частина гарно виглядала, робимо такі надрізи і приклеюємо їх. Зайве підрізаємо ножицями. Внутрішній отвір добре промазуємо клеєм та фіксуємо втулку. Дамо трохи просохнути. Тримач готовий. Але мені захотілося його трохи прикрасити стрічкою та шнуром. За допомогою гачка я сплела косичку та приклеїла її до основи. Зверху я ще додала такий кружечок. Все готово.
Дякую, що додивились це відео до кінця. У мене ще багато гарних ідей. Підписуйтесь.